Що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Хойка з модом Ukrainian State the Great Reborn. Ми граємо. Ви можете подумати за Україну? Ні, ми граємо за Білорусь. По-перше, Савок. Що в тебе там з виправданням мети війни на мене? Ще 130 днів, без питань. Так, тут, в свою чергу, ми... Треба було б ще в Тімошеру зайти. Насправді так кажучи, по-хорошому. Припустимо, літимо вперед. Так, взагалом у нас тут агресивний наступ стоїть, тому не хвилюємось толком, ні за що. Так, в деяких місцях ми не дуже ефективно атакуємо, але тут головне робити прорив. Поки ми робимо прорив, все інше не таке важливе. Блін, а тут... Тобто тут ми звільняємо провінції для когось іншого, а нам провінції не звільняють. Враховуючи те, що в мене тут претензії. І на цю провінцію, до речі, є претензія. Але ти мені її не віддаш. Блін, а я щось... Я не знаю. Щоб оголосити війну Підкарпатській Русі, але це треба оточити і щоб заходив тільки я в їх. Без... Чому вони не дають мені, не хочу передати? У мене ж претензії на цю область. Є плюс вузол постачання. О, Румунія капала, прекрасно. І вся прийшла мені. Далі. Савок. Нормально, до тебе ще є час. Швидко всі через shift ось так встаємо. Сюди. Німеччина, може, ти передасиш все ж таки мені просити. Давай хоча б тебе відхилили, та ви знущаєтесь. Типу, а чому? Ні, це ж в мене є претензії на неї. Коли є претензії на якийсь регіон, зазвичай вони прям дуже спокійно віддають ці регіони. Так, що я... Що я забудовував? У мене зараз вільні фабрики. Ну, дивіться, в мене як мінімум є Волинь і Вінниця. З непоганою кількістю ячейок для будівництва. Ось так все. Ми ж в свою чергу зараз швидко встаємо навколо Карпатської Русі. Беремо її швидко. Потім підемо далі. Так, бонуси. На. Захист прорив. Так, приймай ленд-ліз. По виробництву. У нас піхотка і вантажівка в мінус. Справді кажучи, 5 військових заводів на вантажівку і 5 військових заводів на потяги. Цього до кінця гри вистачить. І, до речі, в мене всього дві ячейки для досліджень, це величезний мінус, бо мені ще військову поліцію треба вивчити. У мене є поні. У мене є поні? А, ось. Повні землі. Контролюється кавалерійською дивізією. Так, відновлюємо організацію. Одразу вперед. Максимально агресивно. Єп. Оголосити. Оголосити. Всюди одразу заходимо. Держава Бельгія капітулювала. Прекрасно. Заходимо в Ужгород. Першими. Та чому Ужгород перейшов Угорщині, якщо я зі своїх провінцій зайшов? Чому ця провінція прийшла? Ужгород з Мукачева прийшов Угорщині? Якщо я зайшов зі своїх провінцій. Типу я не з провінцій. Та ви знущаєтесь, я зі своїх провінцій заходив, я не йшов через... Тому що це осередня? Тому що це типу осередня земля Угорщини. Я вас ненавиджу, чому я просто так передав їм землі? А, в мене осередньо вважаю, ці претензії навіть нема. У мене претензії тільки на Підкарпатську Русь. Все одно, неприємно. Ну і даємо проти Савка, я хоча б по одній дивізії на провінцію можу поставити. Ну, хоча б по одній, а якщо шістьох приберу, можу поставити.
Мені просто ось тут перекритись. І ніхто ж не збирає, бачите, ніхто не збирається мені допомагати проти Савка. Тому що в них ще Франція. Вони знущаються, вони ще... Чому кожен раз, коли ти граєш за Німеччину, з Німеччиною разом, коли твій союзник Німеччина, вона максимально тупить. Типу максимально жахливо грає. За що? Чому? Теоретично можна швидко перейти. В нас буде 120 днів на допомогу Німеччині з Францією. То можна спробувати зробити ось так, сюди, максимально агресивно вперед. З залізницею всім. Так, проти інженерії, дякую. Мені потрібна військова поліція. І зараз румунські землі націоналізую. Ось тут можна комірку для дослідження отримати. Треба по промисловості пройтись по фокусам. У мене є трохи часу, щоб допомогти Німеччині, і щоб в неї звільнились сили, щоб допомагати мені. Це важливо. Держава Люксембург капнула. Надійність спорядження. Ось протипіхотна атака, прорив — це важливіше. Хоч і виробництво здорожче. Так, все. Ми тут прибіжали. Допомагаємо потрохи. Я сподіваюся, в Париж саме ми заходимо, до речі. Не німці. В Париж заходять не німці. І тут пробувають, бачите, тут ми так саме ми атакуємо. А тепер ще німці атакують. Але першими почали атакувати Париж саме українці. Ой, так, ми ж робимо вигляд, що ми за Білорусь граємо. Білоруси. Все, тепер можна розраховувати на те, що Німеччина нам допоможе. Прийти допоможе. Я ж можу на це розраховувати, Німеччина. Це до тебе питання. Я можу на тебе розраховувати, хоча б трохи. Ні, ми просто не встигли розігнати виробництво, у нас не так багато часу було. Ну, без 24 дивізій точно не вистачить тут. Так. Давайте з цих 24 тільки 6 приєднаю. Ще 6. От тепер вистачає, тобто 12 дивізій. Ось так виділяю, ви 6. Так, ця армія з 12 дивізіями ви будете. Як мене дратує, як ти малюєш в кордон? Ось так, звідси сюди, сюди. Максимально агресивно атакувати. У всіх інших кордон тут якийсь такий все. Готуємось до війни з Савком. Так, Данія та Сполучене Королівство Білий мир. Буває. Менше 100 днів лишилось на підготовку до війни. 90. Румунські землі. Я частину румунських земель зробив національними. Так тут багато чого цікавого, але це вже на війну з Савком. Так, там електрифікація 100% потрібно буде. Німеччина, може... Я вибачаюсь, але якого біса ви не підводите до мене війська? Типу, вони бачать, вони мають бачити, що Савок мету війни проти мене робить. Що Савок збирається мене захоплювати. Вони це бачать. І дивіться, Бессарабія національна. Я ображений на них. Типу, це неприємно. Давайте промисловість. Тут є щось. Вроді прям цікавого. Військова промисловість. І далі толком нема чогось прям цікавого.
Зато є ти, який даси мені прорив чи захист. Та захист. Ти прорив важливий. Давай прорив. Для ППОшки. Ні, серйозно, Німеччина. Підійди до мене. Просто підійди, тобі складно. Так, давайте, поки є час, потренуємось. Ну, також я хочу, щоб ви одразу були десь на позиціях, тому приєднуйтесь сюди. Будете тренуватись. У мене, типу, ніхто не тренується. Ну, в мене вистачить піхотку ще на 6 дивізій. Але ще на 6 не вистачить. Так. Ні, Німеччина, я серйозно, ти де? <laughs> Ти де? Так, напевно, за місяць. За місяць до початку війни, коли буде 150 днів. Зупиняю тренування і будемо копатись. Копати укріплення. Так, на. Тут ще. О, наступний. Ось наступний доктрину взяти, це організацію дасть. Так, ще 6 дивізій. Сюди нехай приєднуєтесь. І на якесь далеке майбутнє ще 6 дивізій. Нехай вільна піхотка йде сюди. Так, через 12 днів, через 10 днів. Скасовує тренування. Починаємо укріплятись. Я справді не розумію, чому Німеччина прибрала свої дивізії від мене. Типу, в них нема ворогів більше в Європі. Це знущання. Так. Майстер засідок, максимальна укріпленість, а вже ж. Мені зараз більше потрібна максимальна укріпленість, ніж будь-що інше. Все, тепер всі укріпляйтесь. Ой, мені тут 3900 піхотки обіцяють перекинути, дякую. Ну да, і ось і в Сталін клятий. Електрифікація, дякую за електрифікацію, але... Давайте повернути вчених. Ні, Німеччина, серйозно. Чим ти зайнята? Тобі нема де воювати. Німеччина, тобі зараз нема де воювати, і в тебе скільки? 161 дивізія. Нам до війни залишилось прям мало. У мене, до речі, мета війни на Фінляндію. А, в мене була мета війни на ось цей регіон. І він просто був у фінів. Це мої середні землі? Ні, тільки претензію маю. Ну, на фінів по приколу також нападу потім. Коли буде підходити строк. 5 червня 91-го. Треба не прогавити. 91-го, 41-го, я хотів сказати. Треба не прогавити. Ну, блін, ми ж зараз посипемось. Німеччина. Це не смішно. Хоча просто по одній дивізії в кожну провінцію. По одній-дві дивізії в кожну провінцію, це мені вже дуже допоможе. Ти ж не з совком? Не з совком, вінська кубанська. Коротше, ці 6 дивізій треба розформувати, щоб вільна піхотка йшла в вже існуючі дивізії. Військову поліцію вивчив, це прекрасно. Мені по ППОшці пройтись. Мені не вистачає чек для дослідження. І ось що ми робимо. Ти у нас відповідаєш за захист, тепер військову поліцію сюди. Все. Тепер мені треба буде, в мене звільниться піхотка, яка уходила так. Більше піхотки стало. Це піхотка, яка в нас... О, на, електроніка бонус. Поліпшене обчислювання. Німеччина. Ну він вже, Совок вже виправдав проти мене війну, мету війни. Він зараз ось-ось нападе. Німеччина. Німеччина. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, яку ви зможете пограти за Білорусь, то ви зможете по посиланню в описі знайти мою гру «Симулятор країн», на яку, напевно, вже на момент виходу цього його відео не буде знижки. Але тут відносно часто з'являється знижка. Відносно. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує.
Совок? Совок не йде на мене. Але якщо совок не піде на мене, то ми підемо на совок, напевно, з часу. Це трохи облегчає завдання, те, що він сам не йде. Це дасть мені час на відпочинок. Мінськ всього 5 ячейок для будівництва? А, не туди дивлюсь. Мінськ 9 ячейок для будівництва. Чому я його не забудував ще? Нам зараз треба обрати 3 регіони для забудови. Харків би. Нехай буде Харків, Мінськ, Львів. Харків не найбезпечніше місце для забудови. Але я сам не пам'ятаю, коли в останній раз в війні здавав Харків. В війні з Савком. Все. Але зараз це найбільш небезпечний зараз момент. Бо Німеччина щось взагалі не підвела війська. Мов принципово не підводить. І найгірше те, що я не поставлю ж на тренування навіть дивізії. Типу, я навіть не поставлю на тренування. Так, я зробив повернути вчених і Мінський університет. Нарешті ще одна ячейка для досліджень буде. Нарешті, що ви тут мені пропонуєте? Прорив вартість виробництва? Ну нехай. Що давайте не зараз, давайте зростання ефективності виробництва плюс 3% зробимо. Так, Болгарія приєдналась вісь, це приємно. Німецький рейх дозволяє болгарську окупацію. Ох уж ці болгарські вискочки. А що саме? Так, все, дивіться. Ці 6 дивізій забиті піхоткою. Наступні 6 дивізій. У мене піхотка трохи пришвидшилась у виробництві. Можливо, ми так щось і зробимо, тому що тепер по 100 вільних піхотки. Тобто раз на місяць, поки совок не нападає, десь раз на півтори місяці ми будемо додатково 6 дивізій отримувати. Але я зараз ще беру поліпшену піхотну, поліпшену зенітку. У мене в запас ще хороша зенітка робилась. Нектаріно поїхали організацію своїх дивізій максимально беру. І далі ширина фронту, це також дуже важливо, зменшення ширини фронту. Ти знущаєшся? Зачекай, що, Савок? Знову виправдовуємо мету війни на нас? Як ти це поясниш, Савок? Але мене це лякає. Це, скоріш за все, вони зараз вже точно нападуть. Тому 6 дивізій дістаю. Окей. Так, ніж відсутність дивізій. Так це я закидую сюди, щоб швидше розібратися з цими землями. Греція в союзники, блін. А я не можу навіть приєднатись допомогти. Я 6 дивізій дістану. І ці 6 дивізій приєднуються сюди, до основного фронту. Ряд, швидко вставайте. Щоб якийсь мінімальний додатковий захист. Так, по ідеї, це все мої осередні землі. І ви можете тут просто навколо стати. О, Норвегія капнула. Прекрасно. Німеччина, може, підведеш до мене? На мене оправдовує мету війни Савок. Німеччина. А, допоможи. 5 днів лишилось. Так, чисельна машина, дякую на атомні дослідження. Так, в мене мало ячейок для дослідження, і я такий, атомні дослідження, це те, що нам треба. Так, ну, він виконав мету війни на нас. І знову не нападає, це лякає. І нарешті ми Мінський університет взяли. Я бачив, тут десь ще є. Ти, о, одна ячейка для дослідження. О, ні, у стані миру треба було це все приймати. Це неприємно. О, ми тут приберемо економічну кризу. Економічну кризу вперед. Нова ячейка для дослідження. Там багато чого. О, максимальна ефективність виробництва. Ми навіть промислові технології 39-го року не до кінця взяли.
Мінкет і Савок. Ще 6 дивізій створюю. Просто я не знаю, що очікувати. Типу я не поставлю дивізії на тренування, тому що якщо вони будуть на тренуванні, і вони нападуть в цей час, тому посипемось. Так, поліпшена ППОшка. Так, на піхотку ще поліпшую. Ну, зрозуміло, ставимо нову ППОшку. І чекаємо, що тут совок зробить. Типу, совок. Ну і тут ще качнутись можу. Давайте надійність для наших ППОшок. Югославія в союзники. Окей. Це вже неприємно. Югославія — це вже загроза мені вперед. Відводжу від ось цих пустих провінцій. Якщо... А я ні, мене не закликаєте. А, все. Тепер закликали. Все, залазимо, прориваємось. Так, всі в наступ вигідний. Б'ємо, вриваємось в них. Так, залазьте сюди. Так як тут мої провінції, ми маємо допомагати хоча б прориватись так, щоб це були мої провінції. А ось там, де угорські провінції, не треба. Ось так контролюємо фронт. Тобто атакуємо так, щоб було побільше моїх провінцій. Щоб побільше мені території відійшло. Так, все, здолав кризу. Два військових, два цивільних. Цікаво. Вперед. Ну, загалом ми тут їх б'ємо так чи інакше. Все. Югославія капнула. Лишилось закрите оточення. Так, насправді кажучи, відчувається, що в мене тут не обстріляні дивізії. Дуже відчувається, я не розумію, як я проти Савка буду так триматись. Ну, будемо розраховувати на підтримку Німеччини. О, Перу на Еквадор пішла, буває. А прикол в тому, що Болгарія не воює проти Югославії, тому що я з території Болгарії не можу піти. А! Я вже злякався, що вони напали на мене, вони знову виправдовують мету війни на 30 днів. З вами все нормально. Ні, серйозно, як ви себе почуваєте? Чому звідси ніяк нормально не можемо їх відбити? Так, у нас в випадку війни буде більше в мінус йти ППО та доп. Обладнання, ніж все інше. Тому робимо більшу ставку, трохи більшу ставку на ППО і доп. Обладнання. Серйозно, чому так тут складно, їх складно відбивати звідси? Перу та Еквадор білий мир? Це гори, це зрозуміло, що через це складно, але все одно це ж повне оточення, ми маємо прям спокійно їх відбивати. Вони виправдали на нас мету війни і не нападають, що мене лякає. Давайте 87, 88. Добийте їх в цій провінції, що за бред? Що з вами не так? Так, тут 6 дивізій готові, я теоретично можу... О, ще 6 спокійно, і ще 6, і ще 6. Коли ви... О, ось тут вже обмежуєте мене. Так, набираємо виробництво, нормально. Мені потрібно другий рівень видобичі ресурсів. На, тримай. Я не хочу купувати старе. Я хочу, щоб вона просто в мене була. Так, Німеччина. Чому я не можу попросити регіони, на які в мене претензії? Ці два регіони. Це не те, що... Це осередні землі. Це ненормально. Мені не повертають мої осередні землі. Непогано. І максимально дивно, що я не можу їх тут відбити нормально. При цьому 91, 92.
97, 98, 99. Тепер останні 5. О, у нас 41 рік. А, конструктор промисловості. Більше промисловості, богу промисловості. Так, слухайте. Зараз березень 36-го, 41-го, а в червні 41-го ми вже в будь-якому випадку так чи інакше оголосимо війну Савку. Я бачу, що тут Німеччина підійшла до нас, тому так. Але поки що на цьому ми це відео закінчимо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!